Всім привіт! Ми з Одеси,
І це Україна.
і це Україна. Ми сьогодні вирушаємо до міста. У нас е, ну, сталася така страшна подія. Позавчора вночі нас обстріляли ракетами, понищили наші історичні будівлі в центрі міста, і ми вирішили зробити з цього якийсь репортаж. Ми то збиралися трошки, у нас була так по плану трошки інша така. Ми вже зробили матеріал, але він так було, це прогулянка десь біля моря, ми хотіли там зробити якийсь огляд тієї ситуації коло моря, але ну, події, які були в нашому місті, які відбулись в нашому місті, вони вимусили нас змінити свої плани. Тому о, ми вам зараз це покажемо. Це по-перше, і по-друге, що я забув сказати, що, друзі, я... ми дякуємо всім нашим захисникам, хто сьогодні боронить нашу Україну. Завдяки чиїй мужності ми сьогодні вранці випили ранкову каву, а зараз їдемо до міста, будемо щось пробувати знімати. Дякую вам, хлопці, низький хлопці і дівчата, всі, хто нас боронить, всім захисникам. Низький уклін.
Дякуємо.
Танечка у нас за рулем. О, я і так трошки туди покажу вам. Ну, а ми їдемо до міста. Спробуємо. Я не знаю, чи можна буде знімати, чи не можна, яка там ситуація. Ну, так нібито я дивився, можна, тому побачимо.
Сонечко, мне уже телефон мешает.
Дальше.
Как красного зерна.
Вот с этой стороны хорошо видно разбитая крыша, куда прилетела ракета. Купола целые, окна уже забили фанерой, ну, а все основное рамки ничего не стоит.
Спасти хотя роды человеческие от прелести вражиих, человеколюбец Господь тебе, Матерь свою дарова, земным нам помощь, покров и защиту, да будешь и печальным утешение, скорбящим радование, обидимым заступницей, на всех из глубины греховные воздвигнеши, поющих Аллилуйя. Царю небесный, глаголаше, молитвенно возносятся ангелы, стоящая всенепорочная Царица, прими всякого человека, молящегося Тебе и призывающий имя Твое на помощь, да не отымет от крика моего, точно не услышим. Сие всеблагое молитву, слышавши соборе святых, благодарне возопиша. Радуйся чистыми руками и сердцем земледельцев, благословенными плодами венчающая, радуйся помощи и праведное за воздаяние, все право укрепляющих, радуйся клятву преступления и праведных стяжаний, всенародное обличение, радуйся бедствующим пути на суше и водах, внезапное вспоможение, радуйся бесчадных родителей.
And in uh, sometimes uh, it's can be very scary because when you hearing when working this uh, motor of this rocket, it's like this, no, this, this garden, this uh, I don't know how it's called in English, but it's noisy, not pleasure. And you're thinking that in this uh, unit you have about uh, three, thirty kilo of uh, explosive material, and it dropped it on your house.
Пресвятая Богородица, спаси нас, дивны Твоя чудеса, Владычица Богородица, яже исцели усеченную руку десную преподобному Иоанну Дамаскину, ею же по исцелении песнотворения написал прославление имени Твоего еси, таковому чудеси.
It's not so, not so good. So it means water, we afraid of we are not feel safe in time. Люди весь час приходять до собору, ідуть, ідуть нескінченно, тому що це дуже, ну, з, з, ну, збентежило всіх в місті, нас, городян.
Акт вандалізму.
Ми теж прийшли подивитися, тому що це, ну, страшна така подія. Зруйнована церква, зруйнований собор в центрі міста. Це, ну, варварська така атака, тому що нормальні в... Ну, тут іде молебен, весь час люди моляться, моляться за те, що просять Бога заступничества і е,
Дають пожертви.
здають да, гроші знов на відновлення. Отут бачите на цьому відео зараз видно, як пошкоджений дах, тому що тут підірвало кришу, ракета впала всередину і взривною хвилею підірвала кришу.
Пошкоджений дах
От. Це не перша церква, яку
зруйнують на, в Одесі,
да, зруйнували в Одесі. У нас зруйнували на морському, ну, на, на морському вокзалі, зруйнували церкву Святого Миколая.
морвокзалі.
На кладовище, Слободське кладовище, теж старовинне кладовище, впала ракета і там вдарила так, що там така яма, що можна автобусом великим заїхати в ту яму. Тобто прах,
І його не буде видно.
да, його не буде видно. І той прах людей, які там, ну, лежали, вони його розмітало по околицях. А ракета, як бачите, зараз ракета вдарила в саме святе, в серце цього храму. Тут стояв алтар. На цьому алтарі були священні старовинні ікони, і ракета прямо туди влучила, прямо в серце цього храму. Пошкоджені ну, будинки на довкілля, це теж, да, на цій площі Соборній, це, це ж старовинний будинок, це дом, як він?
Це площі соборний, Попудова.
Це дом Попудова. От.
Це дуже старинний такий дом.
Старовинний дом. Теж так, що, ну, зруйновані такі ці стали ці руйнування, бачите, так, такі страшні, що правдоподобні яку часть собору треба буде знести і знову відбудовувати знову. Вже вікна закрили цими шибами, вікна вже закриті, але о,
Тому що була дуже хвиля така потужна.
да, але знаєте, що саме, саме таке цікаве з цього всього, що люди прийшли, дуже багато людей прийшли одразу після того, як дізналися, що стався такий акт вандалізму, сталася така трагедія. І люди буквально голими руками винесли сміття і прибрали храм. Тобто люди, не маючи навіть лопат, не маючи якихось там спеціального спорядження, споруддя, люди просто голими руками, їх було, да, їх було так багато, що вони по цеглині, по цеглині винесли все, буквально за кілька годин прибрали храм, тому що, ну, християни Одеси, вони не хотіли бачити своє святе місце в такому стані.
Вбирали все це.
Вони, вони переживали за то і не хотіли, щоб це була руїна, вони хотіли відновити його як можна швидше, ну, скоріше. Ось. Це, я вважаю, що це могли зробити тільки варвари, якісь язичники, які, е, е, ну, по-іншому це у мене немає якось назви для цього.
Терор.
Це терор, так, це терористична акція. Пошкоджені автомобілі людей, які тут е, живуть, паркувалися тут поблизу, поблизу, да.
Паркувалися на цій площі.
Приходить дуже багато людей. Весь час ідуть, люди йдуть, ідуть. Тут дуже багато працює різних журналістів, міжнародних журналістів дуже багато сьогодні. От. І все це, ну, Справляє враження дуже таке, ну, важке і тяжке на людей це справляє враження, тому що це, ну, направду такий страшний акт вандалізму. Бачите, люди ведуть весь час, ідуть, всі знімають якось, тому що от, люди не можуть зрозуміти, як це може, може відбуватися в сучасному суспільстві в двадцятому, двадцять першому столітті.
двадцять першому
І люди просто, як це могло статися таке? От. Це дуже страшне. Це пошкоджена будівля, якась адміністративна будівля обок цього храму. Вона теж дістала руйнування від взривної хвилі. От. Тому, ну, я не знаю, колись, ну, якісь набіги робили якісь язичники, які руйнували церкви, які воювали з церквами, які воювали з кладовищами християнськими, які воювали з християнськими святинями. І зараз це повторюється. Організація Об'єднаних Націй у нас тут присутня, бачите, автомобілі Організації Об'єднаних Націй є на площі. Тобто всі світові, да, всі світові організації документують це.
документують все це.
Ну і ми надіємося на те, що... А італійці вже сказали, що вони допоможуть нам з відновленням собору. От, тобто міжнародне, ну, це трошки нас тішить, що міжнародне такі е, співтовариство нам, да, допомагають в цьому.
Співтовариство нам допоможе.
От. Ну, але я ж кажу, це страшний акт вандалізму. Ну, тут за нами цей Преображенський собор. Дуже багато людей, дуже багато преси, іностранців, дуже багато містян, делегацій.
Делегації всякі.
Да, бачили нашого мера Труханова, він з якимось делегацією пішов туди всередину до собору.
Всі в касках,
Всі в касках, щось там, не знаю, може хтось приїхав, буде там допомагати з реконструкцією. Ну, а е, людей дуже багато, люди шоковані, так можна сказати, в цілому, да, тобто всі ходять, дивляться, знімають. Це, ну, справила, ця справила таке страшне враження на містян, ця акція дуже страшне враження справила.
всі в негодовании.
Ну, а ми йдемо далі, у нас тут вулиця, да, як там Гоголя, там, не знаю, подивимося, що там, чи дозволять там знімати, чи ні, там, тобто поїдемо туди, там повинно теж ще одна, да, ще одна, да.
Гоголя. Сейчас, да, подивимося, що там. Страшні наслідки.
Ну, добре, йдемо далі.
Подивимось.
Це старовинна часть міста Одеси. Як це вулиця називається?
Сабанєєва.
Це вулиця Сабанєєва, і це перед вами дом вчених так званий. Колись це був маєток Толстих. От, дуже старовинне, дуже таке гарне місце. От. Архітектура така чудова. До неї, до неї пристроєна оце жовта, це картина галереї. Тут була картина галереї, тут було вбрання цього будинку, воно там залишилося ще в там всі меблі, там всі інтер'єр, все це залишалося в цих, як би сказати, в стилі цього сімнадцятого-вісімнадцятого століття. В цьому будинку знімали колись рештки фільму, ну, часті фільму «Три мушкетери», тому що він відповідав, як казалось режисером, він відповідав там тієї епохи Лувр, там тут знімали Лувр в цьому будинку.
Цієї епохи.
От, бачите, вибуховою хвилею пошкоджило будинки напроти, повибивало вікна, вже зараз поприбирали трошки сміття на вулицях, люди вже, ну, зробили якийсь порядок, от, але е, руйнація все ж таки видно. Оце перед вами теж, е, значить, ну, а далі ми йдемо по вулиці, це вулиця Сабанєєва, і тут вона, да, да, вона там посередині Сабанєєв мост, тут такі старовинні двері, тобто це така старовинна е, ну, пам'ятка.
Упирається Сабанєєв мост вона. Частина, да, яка у ЮНЕСКО війшла.
Да, ця, ця часть місця, вона охороняється ЮНЕСКО, вона взята під охорону ЮНЕСКО. І зараз вандали тут її зруйнували. Тут нема ніяких військових частин, тут нема ніяких військових об'єктів, тут історичні пам'ятки, тут архітектура, тут музей. І варвари, вандали б'ють сюди ракетами, б'ють сюди дронами для того, щоб зруйнувати, ну, то ж, як то кажуть, а не доставайся ти нікому. Да?
Так.
Вони хочуть нас освободити від залишків культури.
Так, це садочок, який примикає.
Такі. Да, це садочок, який примикає до цієї картинної галереї. Тут такі, ну, ладне місце, таке красиве було, але воно все зараз достало тих чи більших, чи менших пошкоджень. Там, ну, я бачив фотографії цьому тому музеї, там, в тому дому вчених, там, ну, страшно, ті старовинні такі роялі лежать, на них лежить сміття, штукатурка така набита. Ну, пошкоджен дах, взривом пошкоджен дах.
Пошкоджений дах.
От бачите, оце місце, де Так правдоподобні трапилось теж якийсь тут був вибух, тут, тут пошкоджена будівля, тут також та, постраждали люди, і тут ну, якісь машини там були на, на долі, там засипані, їх там вже по, ну, подіставали.
Житлова будівля, постраждали люди. Подіставали.
Взагалі, тут, ну, ми не зняли цього всього, що о, достало руйнувань, тому що прильоти були в багатьох місцях. Це я не, ну, історичну часть вона відкрита, можна її знімати. Я не знаю, чи, наскільки можна знімати все підряд, знаєте, тому що у нас війна, як то кажуть, життя триває, але точиться війна, і ми повинні, коли зробимо якісь знімки, ми повинні весь час думати, чи можна це знімати, чи не можна, знаєте. Тобто у нас трошки є така, ну, якщо не цензура, то принаймні повинна бути якась цензура в голові, щоб, як то кажуть, не, ну, не, не, не робити шкоди. Знаєте. Головне — це не наробити шкоди. Не наробити шкоди собі, не наробити шкоди нашому улюбленому місту, не наробити шкоди нашим людям. От. Але ви, ну і так видно, що це все, ну, виглядає дуже страшно. Дуже страшно. Починаємо. Ніколи в житті навіть не міг собі уявити, що я коли-небудь буду гуляти по Одесі, по старому такому любому, моєму улюбленому місту, по старовинних куточках Одеси і бачити наслідки війни, наслідки руйнувань, наслідки якихось атак.
В старовинному куточку.
Навіть у страшному сні таке ніколи не приснилося, але це сталося. Люди теж шоковані цим актом вандалізму, цим актом. Ну, але я не знаю, знаєте, країна, яка з нами воює, Росія, вона, на жаль, не відрізняється якимись е, такими, я б сказав, гуманними, да, цілями або гуманними способами війни. Якщо так подивитися, як вони вели війну в Чечні, як вони вели війну в Чечні.
Та куди вони не приходять, везде таке трапляється.
Да, везде така біда, да, да, да.
Все руйнують, все шкодять, людей вбивають. Просто неможливо це уявити, що така агресивна страна.
Ну, це, бачите, перед вами такий чудовий е, будинок Помера. Це один з,
Це ж вісімнадцяте сторіччя.
да, це теж старовинна е, будівля, вона під охороною ЮНЕСКО, вона теж зазнала ушкоджень. Це Руйнування цих. Ну, так, прочитав у новинах сьогодні, що Франція нам допоможе з відбудівлею, від, з відбудівлею частини цієї, цієї, цих старинних частин.
Частини цієї спадщини.
Тобто одні країни, одна країна світу, така як Росія, вона руйнує все, а інші країни допомагають це відновити. От такий світ сьогодні страшний. Місто наше, ну, після цього випадку люди трошки, я от розмовляю з, з друзями, з знайомими, і всі так шоковані цим. Ну, ну але що, ми воюємо з варварами, по-іншому це не скажеш. Я вже казав, що це центр міста, це не, немає тут ніяких, ніяких військових об'єктів, немає тут ніякої інфраструктури військової.
Цей міст упирається в вулицю Гоголя, яка теж трохи постраждала, а друга її частина виходить на площу
Так. А ми ще не ходили навіть, не були коло музею, це вони будуть там.
ще западного і восточного
І... Вони не були, ми не були ще коло музею западного восточного іскусства, там теж є руйнування, туди теж був прильот, так що, ну, старовинна частина міста Одеси дуже постраждала від цього. Да.
нападу.
Тяжко бачити такі кадри, тяжко на це дивитися, але з цим треба боротися, тому що, ну, все одно ми повинні перемогти в цій війні, ми повинні виграти цю війну, інакше не може бути. Ми хочемо бути такими, як ми є, ми хочемо бути там, де ми є, і ми хочемо залишатися на своїй землі.
Хочемо свободи, незалежності.
Так, хочемо, хочемо залишатися на своїй землі господарями, тому ми підтримуємо наші Збройні Сили, підтримуємо нашу армію, нашу країну, і все буде добре, я так вважаю, да? Колись це все одно закінчиться і колись наступить, прийде мир на нашу землю. Але світ повинен бачити, як воюють. Країна-терорист, страна-агресор.
Страна-агресор.
Світ повинен бачити це. Це жахливо. Це жахливо. Направду жахливо. Знаєте, ніколи не думав, що може таке, може буду таке бачити, знаєте. Ніколи не міг собі навіть уявити, що таке можливо. Ну, але тим не менш так сталося.
Як ви бачили, історичний центр Одеси зазнав ураження від російських ракет. Ми вам показали сьогодні все, що змогли, що у нас які були можливості.
Але це тільки доля якась.
Це, да, це тільки доля того, бо там у нас ще є там на посілку Котовського, там ще десь можна їздити по місту коло нового ринку.
Да. Нова ринка є теж.
І, ну, дуже багато місць, де ці прильоти були, тому що останнім часом вони стали бити по місту ракетами,
По житловим будинкам, по інфраструктурі.
по житловим будинкам. Тут нема ніяких, ви бачите, це дом вчених тут був, тут нема ніяких військових, нема ніяких зброї, тут ніякої, нема ніяких. Це історичний центр просто міста. Тут ніхто не воює, навіть ніхто не має людини, щоб вона мала якийсь пістолет або автомат там просто, розумієте?
Але постраждало шість домов.
Так що, да, постраждало тут шість історичних домов. Це треба все відновлювати, але ви ж знаєте, що не знаю, хто занурювався багато в історію, то все, що було відновлено, воно втрачає той шарм історії, яка була многовікова історія людей, які там були, які жили, які там дихали, щось там робили в цьому місці. Вони заставили свою ауру. І після понівечення, після реставрації воно все стратить те все. Тобто воно піде.
Дуже шкода, що так трапилось.
Цього не можна. Тобто будинок, будівлю можна буде відновити, але не можна відновити ауру, не можна відновити той спіріт, який був в цій будівлі. Це втрачено на, ну, принаймні на багато віків.
Це нас засмучує, ну, але така у нас сьогодні історія, да. Ми теж пережили ці ракетні удари дуже тяжко. Вони були поночі весь час, воно стріляло в нас. У нас собака втекла від перепугу цього, десь побігла, ми її шукали наступного ранку. Їздили по району, шукали її.
Тільки зранку знайшли її.
Да, ну, добре, що знайшли. Він другий день вже лежить такий, знаєте, він пережив це теж засмучений, перепуганий був, пережив це і такий тихенький, він до нас ластиться, він такий щасливий, що ми його знайшли, що ми його не кинули.
Та засмучений.
Ну, така у нас ситуація. Нібито ми час від часу знімаємо такі нормальні відео, ходимо до ресторану, до якихось заведень, але бачите, як це. Війна є війна, і вона стукається до нас регулярно. Ну, е, якщо ви нас дивилися, дякую вам за перегляд. Не забувайте за підтримку, да, поставити вподобайку там, ну і то, знаєте, підписуйтесь, хто не підписаний на канал, підтримуйте канал підтримкою.
Лайк.
Підпискою ми завжди відповідаємо взаємністю. Ну і до побачення.
До побачення.